Всім привіт, дорогі друзі! Знаходимося на моєму винограднику. І сьогодні у нас йде зараз зрізка на утилізацію винограду. Що я маю на увазі? Пам'ятаєте прививочки наші, які ми робили весною, ми вам показували. Ось покажи їхній стан. Да? І на деяких прививочках я полишав деякі фрагменти грони для того, щоб підтвердити сортність і для того, щоб не знали ми, яка буде весна, осінь, да? І все рівно кожен, у минулий рік, наприклад, ми з прививок добре ще поласували врожая, спробували нові форми і гарно визріла лоза. Цей рік він взагалі не такий, і де ми що пооставляли, то зараз треба його зняти. Воно ще не визріло, але ми його знімаємо на утилізацію для того, щоб наша лоза дозріла. Бачите, вона вже така докоричневіє, але вона ще не в тому стані, якому вона має бути. Тому треба зняти цю ягоду для того, щоб наша лоза визріла. Отож, друзі, бачите, залишаю маленькі фрагменти, але є такі крупноплодні форми, да, де ти залишаєш маленький фрагмент грони, а подивіться, що воно надулося. Ну, реально, зараз я вам покажу, видно, де вирізана, ось там вирізана була грона, да, це маленький фрагмент, і його вже треба було зрізати трохи раніше, але думало, а ось, йому ще трошки цьому до дозрівання, але далі тягнути немає як. Отож, зрізаємо це все на утилізацію для того, щоб наша прививочка, бачите, вона вже коричневіє, така вона вже дозріває, для того, щоб вона визріла. Це ми зрізали у нас Матадор, здається. Тут те саме, це у нас кишмиш. Зрізаємо його. По сортах не буду розповідати, бо форми привили дуже багато. І зараз це у нас кишмиш Іванка. Спробуємо. Ну, ще кислотність добре відчувається. Отож, це все йде на утилізацію. Покажи наші місця щеплень, бачите. Не на всіх формах я залишав, дещо вже повидаляв, але деякі зараз ще вам покажемо, перейдемо там на другий ряд, дещо ще покажу. Так, тут ми маємо, теж зараз вам покажу, залишив маленький фрагмент грони, бачите, основне гроно було виділене, залишив фрагмент. Подивіться на цю красу. Це у нас шовковиця форма, подивіться на ягоду, блін, пушка просто, подивіться. Ну, вона не визріла і вона не визріє. Можливо, навіть якби було тепло, вона ще далі визріла, але ми не можемо ризикувати далі прививочкою нашою. Бачите, кісточка ще зелена, така цікава. І перевірили ми багато цих новинок вже, і, ну як новинок, те, що ми привили в цьому році на тріск, бо йшли дощі і по дечому ми замітили тріск, по дечому, бачите, воно все гарно пережило. Тому ну, це все ми на наступний рік про це будемо говорити. Зараз, перший рік прививки, щось казати про тріск чи про Ще якісь фактори мало, але вже в перший рік можна це побачити. Бачите, ми в когось і повизрівало воно це все. Це у нас взльот. Взльот Калугіна, бачите, подивіться, яка крупнюча ягода. Це все треба утилізувати для того, щоб наші прививочки визріли. Дивіться, краса яка. Ну, на наступний рік будемо бачити, будемо говорити. А тут у нас цікавенько, я думав, що він вже дойде, але він майже-майже дійшов. Це у нас Кузьміч. Теж залишав, ну це, мабуть, я пропустив гроно десь там на слабому пагоні. Це моя помилка, не можна такого залишати на прививках. Спробуємо. Оце вже доволі таки без кислоти. Немає цукру, але доволі вже таки ягода з'їдаємо. Ось так, друзі. Попрацювали. Що ще у нас тут закралося? Подивимося зараз. Енергодар. Теж його утилізуємо. Все, друзі, бачите, повне відро новинок. Взагалі такого не можна залишати, по-правильному треба лишати отакі фрагменти грони. Але, ну, десь упустив, десь ніби була маленька грона, воно в кінці, знаєте, як ягода набирає, воно набрало і вийшло отакі грона. Але в загальний стан наших прививок непоганий. Дивіться, бачите, ми звідси зрізали ягоду, але лоза вже добре таке коричнева. Тут ще слабше коричнева, але навіть якщо якась одна не встигне визріти, бачите, отут вже добре, пару бруньок вже визріло. То є з чого вибрати, бачите, дивіться стан. Раз, два, три лози вже гарно визріло, дві, ну, слабші прививки. І ось так, і ось так. Зараз ми познімали з них це все навантаження, бо цей рік ризикувати заради тої грони, ризикувати прививками ми не будемо. І далі знову обробимо їх калієм для кращого визрівання. Іменно самі прививки, так як я вам розповідав в минулих відео. Зараз передають холода, декілька ночів, можливі заморозки. Питали мене, що ти будеш робити. <laughs> Не знаю, друзі, що робити. Ну, є надія, там деякі сайти передають плюс 5, деякі плюс 2. Є надія, що все ж таки воно мине, бо такого ще я не пам'ятаю, щоб в вересні досить з весною ви самі бачили і самі знаєте, що було, не будемо до цього вже вертатися, хочете це все забути. А осінь така, то я такого не пам'ятаю. Зараз саме стан лози, да, на деяких сортах він уже, да, покажи, ось повністю коричневий, ще є врожайчик. Ще деякі форми ми вам не показували, ще будемо показувати, вони вже готові, ми вже їх і частково зрізаємо, але не було часу все засняти. Ну, є ще багато цікавого, що показати. Можливо, день-два і зробимо відео із тими формами, які, можна сказати, ранньо-середні або середні. Бо далі в нашому регіоні середньо-пізні навіть вже ми не розглядаємо. То То по цьому ось так. Але саме зараз іде досить велика кількість ягоди ще висить на кущах. Да, саме осінній період виноград набирає, ранньосередні сорти набирають свої смакових властивостей, і цей мороз, ну ні в якому. Хтось там бачив відео, там показував 5 кущів, треба зрізати його і поставити там десь або в холодильник, або в підвал. Ну да, якщо 5 кущів, можна зрізати там 2 кущі, а щось доставити, це ще так. А якщо у вас висить велика кількість врожаю, то навіть якщо ви зрізаєте, то тоді його треба реалізовувати. Я, наприклад, якщо по винограду, то я ото, що знаєте, коли на базарі воно все обсохло, я такий виноград не сильно, там, як чи в супермаркетах приветствую. Я люблю, коли ось він на кущові, він зелена грибні ножичка по ньому, він свіженький, ти його зрізав, цей мускатик відчувається, якщо він мускатний, бо буває навіть сорта, які полежуть, навіть свій смак можуть втратити. Ну, то менше з тим, то не про то. Мова сьогодні йшла про наші прививочки, ось ще подивись. Це ще зараз я все буду продивлятися. Ну, бачите, не вистачає часу, додивись, дивіться. Що ми на другий рік, якщо дасть Бог погоду, будемо бачити. Дивіться, залишив маленький фрагментик. Грона основне було зібране. <laughs> Подивіться на цю пушечку. Ну, це все будемо дивитись на наступний рік. Ось так, друзі. Слідкуйте за каналом, далі буде багато цікавого. Надіюся, що цих пару ночей холодних ми переживемо і ще якийсь хоча б з місяць, хоч якогось мінімального тепла нам буде для того, щоб і подозрівали деякі середні форми, і гарно визріла наша лоза. Бо цей холод впливає не тільки на наш врожай, який сьогодні теперішній ми маємо, да, на кущах, а також впливає на врожай майбутнього року, бо він закладений на наших лозах, і ці лози мають до кінця визріти максимально для того, щоб гарно війти в зиму, для того, щоб кущі наші гарно перезимували. З вами був Дімас Журбенко, друзі. Кого ще що цікавить по саджанцях, звертайтеся. Ще в каталозі є достатній вибір саджанців. Наш телефон ви знаєте на екрані. Діма, Оксана, кого що цікавить, пишіть на Viber, телефонуйте. Все, друзі, всім до побачення, гарних всім врожаїв, мирного неба нам і ще трішки тепла осіннього для того, щоб наші кущі, скажімо так, не хапали цього раннього стресу холодного. Ще їм треба трішки подозрівати, щоб на наступний рік ми могли з весни хоча б якось почати гарно виноградний сезон. Все, друзі, всім до побачення, всім пока-пока.